Недієздатна нація, палата номер шість, продовжує скакати. Їм показали шоу по Ютубу, як дрони збивають дронів москалів. Але вибачте, звідки оператор дрону знає, звідки летить дрон москалів, чи ракета, чи шахед? Система П В О відсутня. Локатори продані і пропиті олігархами в дев'яностих. Так що ви скачете? Вам аби зрелищ і хліба? До чого ви доскачетесь? Припиняйте скакати і ви і вірити цій владі. Що ця влада для вас зробила за тридцять останніх років? Тільки локшину вішала на вуха, а ви продовжуєте скакати. Припиняйте бути дуркуватими.